Я розумію, що про дороги можна говорити дуже довго, і цих двох годин явно не вистачить, але ми початок заклали. По-перше, може бути домовленість, так, і угода, і якісь рішення з приводу нового руху транспорту через центр, так?
Так, так.
Можливо, будемо надіятися. Крім того, мене, мене особисто з, трошки засмутила ця інформація песимістична, що ми навряд чи отримаємо ту суму коштів, на яку, ну, принаймні, розраховуємо тих навіть тих, той мінімальний обсяг грошей, який нам потрібен, щоб бодай їздити було можливо Тернополем.
І світлофори.
Але другий є момент – це належний контроль вже за тим мінімумом, який ми маємо. І е, я розумію, що ми обирали міську раду і її обов'язок контролювати виробників, але якщо до цього долучиться будь-який громадянин, який йде по вулиці, так, і побачить, що асфальт хтось кидає воду, то він може зателефонувати до вас, так, і повідомити.
Мусить, просто мусить, я скажу, а не
Ну, ви будете на це реагувати, так?
безперечно.
Я. Хто буде нести відповідальність?
Ну, знову таки, несе відповідальність е, три е, суб'єкти. Перший – це виконавець, він не має права порушувати е, будівельні норми. Другий – це технагляд, який від імені замовника здійснює контроль. Ну і вже виходить, що якщо поступила інформація і не зреагувала, тоді вже відповідає і замовник. А поки якби замовник про це не знає, ну він реально може не знати. Тобто він спеціально наймає і платить технагляду для того, щоб його інженер стояв там і всі параметри технічні, фізичні, геометричні, температурні і все інше дотримував, слідкував.
Ну, пан Лесів сказав, перепрошую, сказав, що більшість робіт е, робить комунальна структура, правильно, яку ви очолюєте?
Генпідрядник.
Вона генпідрядник.
Е, чи готовий пан Лесів нести особисту відповідальність, скажімо, навіть написавши заяву про своє звільнення? Якщо десь буде така, ну, скажімо, його підлеглі будуть неякісно класти, як кажуть, і здійснювати даний ремонт.
Або подавати наліво.
Чекайте, давайте, дайте я за Лесіва відповім. Давайте так, значить, працівники комунального підприємства не є підлеглі Лесіва. Давайте будемо знову-таки тут коректні. Юристи чи навіть економісти, ви розумієте, що є директор підприємства. Він підписує договір з одного боку, як виконавець, і Лесів з другого боку, як замовник. І є ще структура, яка здійснює технічний нагляд. Відповідно, якщо Лесіву технічний нагляд повідомить про те, що виконавці робіт свідомо порушив технології, а Лесів скаже, та Бог з ним, мені так, мені ліньки туди розбиратися і так далі. То в такій ситуації, не знаю, тут вже Микола Федорович відповідь. Але, знову таки, якщо ми говоримо про підлеглих, то його підлеглі – це тільки працівники управління. Все. Директор, директор комунального підприємства координує його роботу я в частині, знову таки, адміністративних рішень, господарську діяльність, питання роботи, там, визначення майстрів, які за це відповідають, підписання нарядів, там, платіжок, директор комунального підприємства відповідно до господарського кодексу, кримінального, адміністративного, все відповідальне самостійно. Тому тут треба... Але Микола Федорович, не знаю, якщо вас повідомлять, що технагляд, технагляд повідомить, що порушиться технологія, ваша реакція яка?
Одним словом так, несе технагляд відповідальність, несу я так само відповідальність, як, викон-, як я останню ставлю підпис як замовник по актах, як ми проводимо.
Замовник.
Тоже
Зрозуміло. Ще є шлях, запропонували і озвучили, що, щоб міська рада по-особливому висвітлювала інформацію про ремонт. Тобто, щоб громада більше знала інформації про сам ремонт, про виконавців, про суму, гроші і тому подібне.
Ну, зараз це здійснено, ви бачите, що...
Але це бажано, бажано до того, коли, скажімо.
Так, бажано до того, як уклали з ними угоду, так.
Дозвольте, будь ласка, два слова.
Так.
Ми будемо казати, я вже говорив, що я не перший рік працюю, вперше озвучили графік виконання робіт. На жаль, я підкреслюю, я хочу скористуватися можливістю, хочу звернутися до власників транспортних засобів.
Угу.
Є графік виконання робіт. Однак на сьогоднішній день далі проводиться паркування власних транспортних засобів на тих вулицях, де проводиться ремонт. Будь ласка, давайте будемо якось взаємоввічливі, взаєморозумінню.
І відповідальні загально, так.
Я би просив вас дуже озвучити це, і якщо можна, по мірі можливості, тому що, от, як показує перша нарізка карт на вулиці Крушельницькій, стоять транспортні засоби, і ми не можемо якісно проводити ту нарізку.
Дозвольте, в правилах дорожнього
Угу.
Для, для чого
в правилах,
Щось хотіли додати до того?
звертатися?
та-та-та, в правилах дорожнього руху чітко прописано, що транспортні засоби мають право вилучатися, коли вони істотно перешкоджають руху іншим транспортним засобам. Будь ласка, звертайтеся до представників Державтоінспекції, і вони згідно правил дорожнього руху і законів мають право евакуйовувати ці транспортні засоби.
Колеги, ну правильно, ну це боротьба, розумієте, ми не хочемо тратити, ми не хочемо тратити на це сили, розумієте, ми...
Це не боротьба, просто коли просто так забирають транспортний засіб без будь-якого закону, то тут, ні, не ви, я маю на увазі Державтоінспекцію, то тут вони мають повне право забрати його.
Ну ми не забираємо, повірте. Ну розумієте, ми спочатку звертаємося до розуму, до совісті, до здравого
Ну якщо
Ну, сподіваємося,
смислу якогось.
немає розуму, совісті,
що вони її дослухаються.
Якщо вже, якщо вже не допомагає, ну то...
Так. Е, я би хотіла просто підкреслити ще, напевно, ще один момент. Е, я не думаю, що наша робота була марною, е, наша розмова і наші висновки. Е, хотіла би просто підкреслити це нашим опитуванням результатом. Е, запитання були до наших респондентів, а відповіло аж п'ятсот дванадцять осіб, це таки немало, хоча це не є соціологічне опитування. Ми запитували про те, що найбільше зараз дратує людей взагалі в Тернополі. Ну, це користувачі сайту, це певна категорія, це не скажу, що це пересічний тернополянин, але все-таки це людина, яка має інтернет. Ну і, очевидно, і автомобіль, так, можливо, половина чи більше. Так от, саме бардак на дорогах майже сорок відсотків набрав гору. Тобто це дійсно гостра проблема, яку вирішувати треба. І ми вже ніде від неї не подінемося. Є в нас гроші чи нема в нас грошей, ми мусимо якось викрутитися і по тих дорогах їздити, погодьтеся. Але це треба е, так зробити, щоб це було з меншим болем <laughs> для громадян. Е, тому що дійсно, коли їдуть машини, дуже дорогі машини, якісні, а коли люди їх просто вбивають на наших дорогах, це, це
Дорожній геноцид.
Геноцид.
Тому давайте, можна, якщо е, так вже теж на закінчення від нас. Ми вважаємо, що в місті зараз дороги і стан доріг – це проблема номер один, питання номер один. Ми знову-таки вважаємо, тому що будете згідні, що ця проблема виникла, на жаль, не цієї весни. Ми маємо тільки наслідок, такий загострений наслідок, рецидив цієї весни. Але е, проблема це десятиріччям накопичилась, може прорвало просто. Але ви згадайте, ми кожну весну це звертаємо увагу. В той чи іншій мірі, але говорити про те, що ми про це, чи там громадськість, чи журналісти не згадували минулої весни, чи минулої, буде неправильно. Ми кожну весну всі жахаємося, але це, знаєте, це як під Новий рік. Подарунки купляєш, все бігаєш, бо Новий рік, і тобі згадують, здається, що це Новий рік саме от, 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 от він, він інший, ніж рік. Тобто підходить просто період, і ти в той час живеш, тебе це найбільше, найбільше тебе турбує. Весна, тобто проходить зараз період, всі комунальні служби, думаю, по всій Україні. Зараз рівень трошки вирівнюють, тобто ситуація покращиться. Ну, перейде увага, можливо, на інші якісь питання, на референдум, ще на якісь там суспільство може відвернути увагу. Але, знову-таки, проблема, яка наростала роками, яка яку ми маємо зараз найбільш загострену в цей рік, в цей, цієї весни, і яка буде нас далі супроводжувати, на жаль, наступні роки. Чому? Тому що от теж така цікава річ, Кіпр зараз зробив, зробив цікаве, цікаве відношення до депозитних рахунків, знаєте, так? Читали, напевно, в пресі, то оцінюють, що двадцять чотири мільярда гривень, двадцять чотири мільярда євро депозитні рахунки вкладників з України. Так от я вам хочу сказати, що оці двадцять чотири мільярди – це ті наші податки з вами, які ще вчора, позавчора, поза-поза-позавчора повинні бути були вкладені в ці дороги, щоб ми просто на ці висновки, як німці чи поляки, окремо виконали ремонтні роботи там, де вони знищились за цю зиму. А на жаль, у цих двадцять чотири мільярди, от порахуйте це по тих цінах, скільки можна було тоді доріг зробити. А ми фактично, ну, як ми, суспільство дозволяло, що вони вимиваються. Ми сьогоднішній день маємо наслідки, от ми говоримо про сімнадцять мільйонів гривень, тобто якщо перевести в ті конвертовані валюти, то взагалі смішна цифра, яку зараз держава дала з барського плеча на нашу область.
На три курси.
Знову таки, це менше вартості чогось вертольота, розумієте? Тому е, проблема, знову таки, я хочу, щоб всі зрозуміли, вона накопичувалась, вона зараз просто прорвала, але ми повинні бути з вами реалістами, вона буде нас супроводжувати наступні роки, як би ми цього не хотіли. Тому запрошуємо до контролю, до пропозицій, до технологій. Ми вивчали теж питання не тільки асфальтобетонного покриття, а цементно-бетонного покриття, яке більше шістдесят відсотків доріг світу взагалі не асфальтобетонні, а цементно-бетонні. Враховуючи, що в Радянському Союзі нафта була задарма, робили з бітуму. І тому так традиційно у нас сталося. Але коли ми вивчали можливість, чи може хтось зробити цементно-бетон, у нас немає взагалі організацій, які це роблять. Хоча ті дороги, вони мають двадцять років терміну експлуатації. Але вони мають специфіку по утриманню. Тобто там є шви, які можуть, які повинні бути спеціальними Засоби герметизовані і так далі. Тобто є технологічні речі. Ми геосітку, георешітку вивчали питання, чи класти під верхні слої асфальту для того, щоб забезпечити е, ну, більшу міцність і зміцнювати дорожній, дорожній одяг і дорожню конструкцію. Проєктанти беруться теж чешуть потилицю, вони з тим не стикалися, розумієте? Тобто, насправді це проблема не тільки замовника, це інфраструктура ціла, це ринок, бізнес, структури, які пов'язані з інженерією, з технікою. Ну, на жаль, ми маємо знову-таки, дороги у нас такі, як у нас і освіта, і медицина, і все інше. Тільки тут зараз оце видно, але, на жаль, це знову-таки така ж сама, як якість політики української.
Ага.
Ну, от маємо в суспільстві багатогранну. Це от одна з тих граней, яку ми маємо. Тому...
Я як людина, яка любить своє місто, так, я дуже вболіваю за його долю, і мені не хочеться, щоб в ньому проходили такі акції, які були от минулої неділі.
Ну, це нормальна акція.
Чесне слово, вона, вона надто негативна, е, не сподобалась.
Це нормальна акція. Не сподобалося?
Я не хочу, щоб вони у нас відбувалися.
Чому
Але от яку, який е, термін довіри, скажімо так, ви даєте е, зараз владі, е, коли ця акція може повторитися? Якщо ви побачите, що іншого виходу немає.
Мінімум чи максимум?
Якщо іншого виходу, я пропоную, тут багато говорилося, що от, щоб громадськість якось контролювала виконання роботи. Я пропоную зробити сайт, чи на сайті міськради, чи на сайті двадцять хвилин, просто-напросто, щоб люди, які бачили, могли написати: от, сьогодні я йшов, мене, я не можу особисто контролювати, ну, одна людина з технагляду, яка там бере, зробити, щоб, щоб самі, щоб самі, щоб самі люди бачили і
Тобто певний, певний, от, ну, довіра певна у вас є, ви поки що будете вичікувати, так? Ви будете
Наші,
дивилися, як от сьогодні падав дощ, наприклад, хтось напише, сьогодні падав дощ, вони клали асфальт.
Ага.
Я бачив, зробив фотографію, відіслав на сайт.
Ну, розумієте, знову таки, контроль може бути тільки тоді, коли він е, здійснюється професійними очима і професійним розумом.
Ну, ну,
Тому що, розумієте, якщо ми робили навіть зимовий період інфрачервоними променями ремонти, повірте, ніхто взагалі дякую не сказав. Тільки всі пробували поумнічати і розказувати, а як це так калюжу робиться? Ну, інфрачервоні промені якраз дозволяють робити в той період, коли не можна робити нормальними засобами. Ну, ніхто не сказав, що ну нарешті щось почали включати мозги і технології якісь застосовувати. Тільки всі пробували умнічати, а як це калюжа? Ну так там якраз технологія дозволяє випарювати повністю, нагрівати. Розумієте? Про що йдеться, що якщо ми хочемо, щоб здійснювався професійний контроль, і дійсно професійний, і ці зауваження або пропозиції були корисні при прийнятті рішень, ну ми тоді повинні бути, щоб певний рівень адекватності був. А тут у нас дуже часто, що холерики, активні люди, вони дуже часто бувають з такою, ну, легко девіантною поведінкою, розумієте? І їхні поради іноді бувають, ну, можливо, цінні, але цінні тільки для певної категорії, вони не є практичні.
я не кажу, що вас зразу притягувати до кримінальної відповідальності, але просто-напросто, щоб люди могли це бачити і ви могли
Дякую.
Ну,
самі це бачити.
наші,
сподіваємося, що буде відповідальність і з боку громади, і з боку влади, так?
так, от в нашій акції.
Я перепрошую, ми мусимо завершувати ефір, бо до нас просто вироби зараз, повірте.
Е, Тому мусимо закінчувати.
Нас не виробили.
Дуже в нас сьогодні активна і дуже плідна розмова, повірте мені. Е, Дуже вам вдячна за те, що ви прийшли і висловили свої думки. І якщо обіцяю, е, що це буде висвітлена тема, ми звернемося до водіїв, щоб вони посприяли ремонту доріг також. І крім того, обіцяю також від себе і від редакції, якщо нічого не зміниться, якщо будуть е, такі ж ситуації, ми будемо збиратися на такі громадські ради ще раз і будемо таки шукати з них вихід.
Добре, дякую.
Все, наразі до побачення.